Депутату Херсонської міської ради Іллі Карамалікову, якого судять за держзраду, знову зменшили заставу. Тепер вона складає 4 мільйони 542 тисячі гривень. Суд пішов на цей крок, бо, за словами адвокатів, частина обвинувачень не підтвердилася. Раніше, на початку березня 25-го року, Карамалікову дозволили вийти в СІЗО під заставу у розмірі 9 мільйонів гривень. Пізніше її зменшили до 6 мільйонів, однак депутат її не сплатив. Ще у травні 25-го року із чотирьох епізодів справи залишився тільки один, пов'язаний із передачею росіянам полоненого бойовика ДНР. Суд над Карамаліковим триває ще 22-го року. 16 квітня 22-го року джерела МОСТА в СБУ повідомили, що Іллю Карамалікова затримали при спробі виїхати з Херсонської області. Депутат разом із родиною намагався дістатися Одеси, а далі виїхати за кордон. Як з'ясувалося, окрім українського паспорту, він мав ще паспорт іншої країни. Офіційно СБУ підтвердила його затримання лише 21 квітня. За словами сина депутата Артема, саме цього дня, згідно з документами, Карамаліков нібито сам з'явився за викликом. Тобто тиждень із 14 по 21 квітня він фактично перебував у руках спецслужби без оформленого протоколу. Сам Карамаліков через родину заявляв, що його катували, тримали у підвалі, били, кололи ножем і змушували підписати зізнання. Його адвокат стверджує, що належних процесуальних документів при цьому не було.